Сьогодні у нас буде дуже коротеньке відео. Я хочу вам показати, як на обикновенній пластиковій трубі або поліетиленовій трубі нарізати різьбу. Для цього нам понадобиться кусок труби, такий, як називається, 3 четверті. Вона по наружі 27 міліметрів. І труба. Оце ось 33 міліметри по наружі цієї труби. От. І ми зараз вставимо цю трубу в трубу. Вставили. Потім зажмемо його у патрон. Отак. Ключиком. Зажав. А тут воно не дуже треба зажимати. Воно не дуже воно тут нагрузка велика. Ну що ще нам осталось? Станочок поставити на шаг 2, на шаг 2,5. Ну, не, взагалі-то тут дюймова різьба 11 ниток там 2,38 крок. Ну, ми поставимо 2,5, тому що це пластикова труба. От вона накрутиться. Рычажки в мене тут оцей на 3 стоїть. І цей на 3. Включимо зараз. Ну, оберти поставимо. Так. Ну, такі, ну хай 315, щось таке. Ну ладно. От. Включаємо. Ну, трошки вона виляє, ну це не так страшно. Значить, включимо. Ходовий винт. Ну, включили. Так. Підведемо. Підведемо. Ну, зараз трошки, так ми можемо чуть-чуть сплануємо. Ну, тут кусочок отак різьби нам треба буде. Ну, от так. І здамо сюди. Хорош. Так. Витягнемо цей винт, рычаг. Так. Тут у нас такий є механізм. Да, Витягнувся. О, крутиться, це на місці стоїть. Так, возьмемо тут 0 поставимо. 0. Зажмемо. Ну, на 1, на 1, на 1 міліметр. Так. Хорошо. Хорошо. Ну і якби його так, щоб і включити. Ну ладно, я тут перегнем обороти поставлю менше. Так, щоб відвести. Ну, в общем, включим. Включим станок. Так. Так. Ладно. Це я однією рукою. Зараз дамо назад. Так, тут у нас ми наставили на 10, ще на 10, ну, на 1 міліметр. Їдемо. Їдемо. Так. Один, два, ну, сейчас так три. О, і пускаємо. І пускаємо. Так. Ну, получилось різьба. Возим. Контрольный у нас есть. Контрольный. О! Що, це все можна виключити, відвести. Експеримент удався. Я ніколи не різав ці різьби, ну понадобилось. Ну, буває, пластикову трубу оцю з'єднати за такими Або уголком, от, або тройником. Ну, бач, зараз накручується воно в пластику, нажимається хорошо. От, і вода там не потече. І не треба ні паклі ставити, ні ту льону підкладати, ні хума. От. Зараз викрутимо. Отак. Ну, ясно, що труба то тут. Зараз вийду відсіль. Трубу ми витягнули. Витягнули трубу, вийшла отака машина. Значить, дуже просто. Я такого, я кажу, такого ніколи не пробував. Сьогодні понадобилося тут з'єднати трубу. А нема капронового цього пластмасового уголка. А є уголок обыкновенный бронзовий. От. Ну, це примерно от такого. Ну, це на, ну, так би сказати, для проверки різьби. Значить, получилось шаг 2,5 по наружі тут чуть-чуть, або і не треба даже от, протачувати, вона 33 мм якраз. І 33 у нас по наружі дюймова різьба йде. От. Оце такі справи. От. А ця ж труба трьохчетвертна 27, вона легко входить у цю трубу. Ну, ясно, що тут 5 метрів труби не наріжеш, а такі куски метр, півтора на станочку можна нарізати, чи там 2 метри, воно тут в патрону лазить. Так що таке діло. Ну, в общем, я вам показав. Дякую всім за увагу. От. Добра, здоров'я, довгих років життя, мирного неба. На все добре. До нових зустрічей на каналі. Дякую.